Ім'я Олександра Пономарьова вже давно не пов'язують із жодним скандалом чи піар-акціями. Виконавець українського гімну, народний артист України, вже заробив беззаперечний авторитет і тепер займається виключно музикою, а не шоу-бізнесом. Результатом такої роботи має стати аж 3 альбоми співака. Їх він планує видати протягом року. Тож про творчо плідного Пономарьова сьогодні у нашому сюжеті.
На відміну від більшості киян, Олександр Пономарьов цього літа у відпустку не збирається.
Я зараз не готуюсь відпустку, ми зараз працюємо. Новий альбом восени, нові відеокліпи, нові артисти, з якими ми зараз працюємо.
На порядку денному вихід аж трьох альбомів співака. Перші результати праці побачимо вже на початку осені. На вересень-жовтень запланований вихід шостої за рахунком сольної платівки Пономарьова, пісні до якої вже записані.
Дуже багато пісень ви знаєте, тому що ніби здається вже, що любиш ти мене чи не любиш, що я ніколи нікому тебе не віддам. Це пісні, які вже 100 років їм, да? А насправді вони тільки мають 2 роки, і вони ще не увійшли в жодний альбом, тому будуть різні пісні.
Я ніколи нікому тебе не віддам.
Альбом популярної музики – це знайомий за амплуа Пономарьов із ліричними баладами. Не менш романтична DVD, платівка із класичною програмою, з'явиться наприкінці 2010-го. Благодійний проект «Концерт класичної музики у супроводі симфонічного оркестру», що пройшов у замку в Кам'янець-Подільському, був організований Пономарьовим з метою привернення уваги громадськості і влади до скарбниць української культури і архітектури. Відео концерту не транслювалося раніше, тож DVD буде справді ексклюзивним. Третій альбом Пономарьова найнесподіваніший, адже він англомовний. Пісні, що були написані одразу після участі Сашка на Євробаченні, не втратили актуальності. Доказом цьому є пісня «Do You Want It», кліп на яку щойно з'явився в ротації, вже активно обговорюється в інтернеті. До речі, авторами кліпу став сам Пономарьов із дружиною Вікторією, яка виступила в ролі оператора і режисера роботи. Музику до рокового танцювального альбому писав переважно сам Пономарьов. Вірші належать авторству Павла Шилько, в народі відомого як діджей Паша. І хоча зараз Олександр із інтересом експериментує над своїм образом, вважає, що на Євробачення треба було їхати із красивою баладою.
Якщо б мені хтось тоді підсказав, що Саша, треба вийти і заспівати так, як ти відчуваєш, те, що ти відчуваєш. Я написав би пісню там із серії «Я люблю тільки тебе», заспівав би і був би інакший результат. А мені сказали, що ні, треба замовити пісню обов'язково композитора, який вже перемагав на Євробаченні. Причому в закордонного, тому що це Європа, це інша ментальність. Ну, я послухався, ну і маю 14 місце, 14, я не пам'ятаю.
Тепер Пономарьов більше прислухається до своєї інтуїції, тож сам пише пісні, сам себе продюсує, навіть сам знімає собі кліпи. А робить все це тому, що від кожного творчого процесу отримує в першу чергу задоволення.
Любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною Ти мене ніколи не покинеш.